Дивні поради. Над ними ти можеш спочатку сміятися, потім починай їх виконувати. Ці поради від людей, які свого часу скористалися послугами психолога та невролога і тим самим покращили своє життя. Тож, слухай уважно. Ти злишся, злість в тобі закипає, вона просто хоче вийти ззовні. Зупинись на хвилинку. Не випускай свою злість звичним для тебе засобом. Не кричи. Спробуй написати всі свої злі думки, всі свої злі емоції, почуття на папір. Потім прочитай всі ці свої думки вслух голосом тієї людини, на яку ти злишся. Це тобі дасть змогу почути, наскільки дивні претензії звучать з твого боку до іншої людини. В цей момент ти розриваєш ланцюг емоційний, який в тобі кипить, який в тобі вибудовується. Таким чином, це дасть можливість тобі проконтролювати свої емоції, а точніше реакції на свої емоції.